Неймовірна велична краса. Я кожен ранок вражена, подяці і замилуванні. Не те, щоб нове, я тобі скажу, коханий Господи святий. Весна частіше серце б'ється, хоч я ліміт вже вибрала в коханні. Ти знаєш все. Глибини і вершини небачені простори, і бездни не сховаються від Твого, Боже, ока, а на гірських хребтах там вітер випасаєш усе сили, долонею поміряв океани, тобі належить шана надвисока. Ти розтягнув шатро небес над нами, пане мій, і їх краса чарує, манить, дивує, надихає. Це безкінечне світле чистоти блаженство, Боже. Твоя присутність, Боже, надихає. Величні незбагненні чудеса, жива краса небес. Погляну, душа моя в зеніті, щастя зника... в зеніті, щастя, зникає самотина. Це надвеличний дар захоплення і здивування. І затишно, мій Ава, Отче, що я твоя дитина. Вони прекрасні, як ніколи, як завжди, Господь. То це розкоші, Боже, для людини ти дивувати ніколи не покинеш. Даруєш кожен день по пригорщі мені краси, добра, благословінь, очей не відведу. Там ти живеш, до мене, Ава, Отче, і прилинеш. Малиново-рожеві, синявою впереміжку, не набридає, я не надивлюсь, достойно описати їх, та це ніколи і нікому, Боже, не вдається. Мить наповняє душу щастя, аж густіє, манною приходить, а то душа моя блаженна плаче, сама до себе, Господи, сміється. Вони, мов музика, і кажеться, що деколи я чую то ангельське вітання. О, солодість, величність, безкінечність, хто сміліє і її опише? Моє те диво неповторної краси, Господь всесилий, воно живе, гримить, палає, вогнем двихтить і дише. А зараз голубінь, глянь, розляглась хустинкою над лісом. Буває, слізки пустять, а той сніжком пороше. Летить той білий пух, а головне, вони прекрасні, Боже. Які ж вони гарненні! Зі сну, бувало, розтулиш очі і тільки можеш що сказати, ух. Такі вони величні, відсвічують рум'янцем пурпуровим, мов вогонь багряні. Хмарин немає, скоро здивують, мов пустунці десь кубляться та причаїлись.
Твоїм творінні велич безкінечна, незбагненна. Поглянь, коханий, я ж казала, з райкою з'явились, легесенькі копички пуху, о диво чудернацьке, пливуть безвольно, а той штовхається, буває їх цілий острівець. Замилувалась, пустота і гіркота минає, так солодко тріпоче серце, в подяці я тобі всесилий, люблящий отець. Та виє вже сирена болю, бич страшного лиха. Я не бажаю про сирену, мій Ава, Отче, любий Боже, чуєш, мій коханий, ні. Їжачиться душа, очікування жах страшного лиха. Благаю, мій коханий, Боже, скажи, що годі, годі вже війні. Благаю, жаль, жалься, Боже, зупини війну, дай перемогу. Татусю, не вічно злу в нас, Боже, панувати. Прости, помилуй і спаси, Господь, мою країну. Нехай квітує в нас весна, а не розрухи, смерті, болю, не ці жахливі шати. Ти прожени поганців із землі, Господь, благаю, Боже, назавжди. Давно вже не сміялась і не співала тобі від серця Україна. Ридає кача, Боже, безкінечно по майданах, діти, матері. Горює майже кожна, Господи, і зранена родина. Хай не сміється більше ворог і не кепкує з нас, будь захистом, щитом, мечем досічним, а ми всі за тобою. Помилуй, Боже, благаємо, спаси від ворогів, щоб більше не хоронити убієних із болем та журбою. Не вельби радісні вісні, надію шати, веселки, зміни криваво-чорні кольори на фарби перемоги. Ми чуда потребуємо з небес, Владико наш всесилий, про це благає кожне серце України. І я молю до Бога.
Дякую, сестра Катя.